Audio Jungle.
Друзі, ми вітаємо вас на каналі Одеського обласного центру журналістських розслідувань. Ми просимо вас підписатися на наш канал і поставити цьому відео лайк. Це допоможе просуванню даного відео у соціальних мережах. У цьому випуску ми розповімо, навіщо державна структура, а саме Держаудитслужба, яка є головним аудитором та фінансовим контролером державних служб структур в нашій країні, будує елітний житловий комплекс в місті Одеса. Навіщо державній структурі, яка має проводити ревізію використання бюджетних коштів державних структур, а головне органів місцевого самоврядування, знадобилося зводити елітний житловий комплекс в місті Одеса? У дві тисячі дев'ятнадцятому році приміська з містом Одесою Красносільська сільська рада за клопотанням регіонального представництва Держаудитслужби Південного офісу Держаудитслужби виділила останній у користування п'ятдесят соток землі. І не просто десь землі, а за фактом у межах міста Одеси. Оскільки Красносільська рада – це приміська сільська рада, одне з її сіл, а саме село Іллічанка, вклинюється в межі міста Одеса. Так що юридична адреса земельної ділянки, яку отримав Південний офіс Держаудитслужби, знаходиться в селі Іллічанка, а за фактом на колишній вулиці Паустовського в місті Одеса. Після отримання земельної ділянки у користування Південний офіс Держаудитслужби уклав договір із забудовником про зведення на цій земельній ділянці елітного житлового комплексу Грінвіч Парк.
Грінвіч Парк – малоповерховий будинок в англійському стилі з оздобленням із червоної цегли та великою зеленою зоною. Закрита територія, цілодобове спостереження та охорона – все це забезпечить безпеку та комфорт майбутнім мешканцям. Територія комплексу спроєктована таким чином, щоб місця для відпочинку та дитячих ігор знаходилися в окремо від проїжджої частини. Внутрішня інфраструктура житлового комплексу складається із сучасного дитячого майданчика, спортивної зони з турніками та численних зелених острівців із газоном та декоративними деревами.
Навіщо державним аудиторам знадобилося зводити елітний житловий комплекс в місті Одеса? З таким питанням ми звернулися безпосередньо до Південного офісу Держаудитслужби України. Але ми не змогли отримати від даної державної структури відповіді на це запитання. У своїй відповіді Південний офіс Держаудитслужби заявив, що всі документи щодо цієї земельної ділянки вилучено поліцією в рамках кримінального провадження, тому вони не можуть дати відповідь на дане запитання.
Головним слідчим управлінням Національної поліції України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора України здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні від двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року за частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України.
В даному кримінальному провадженні досліджуються обставини зловживання службовим становищем посадовими особи суб'єктів містобудування під час підготовки та видачі вихідних даних на проєктування дозвільних документів на проведення будівельних робіт. З наших джерел нам стало відомо, що після отримання в користування земельної ділянки Південний офіс Держаудитслужби створив комісію із залучення інвестора для фінансування будівництва багатоповерхового будинку на цій земельній ділянці і навіть провів із цього приводу конкурс. Переможцем конкурсу стало товариство Планета, Планета Девелопмент. Це компанія-забудовник, що веде забудову території села Іллічанка. Тобто тут класична схема. Коли власник земельної ділянки знаходить забудовника, той за свої гроші будує житлові будинки на земельній ділянці, а власник земельної ділянки отримує за це певну кількість квартир у збудованих будинках. Південний офіс Держаудитслужби – це державна структура. Навіщо державній структурі елітні квартири? Чи можливо для співробітників? Якби вони розподілялися між співробітниками? Чи є у цій державній структурі квартирна черга? Тут дуже багато запитань. Антуражу до всього цього додає те, що на той час Південним офісом Держаудитслужби керував Олег Муратов. Особа досить відома в одеському політикумі. Так ось у грудні дві тисячі двадцятого року він залишив посаду голови цього відомства і обійняв посаду віце-губернатора Одеської області. Згодом, обіймаючи посаду віце-губернатора, Олега Муратова було затримано правоохоронцями на місці злочинів за отримання хабаря в особливо великих розмірах.
З огляду на це, то можна припустити, що у питанні з цим елітним житловим будинком може існувати і сіра схема, коли забудовник передає офіційно певну кількість квартир та певну кількість квартир передає неофіційно, які оформляються на підставних осіб, пов'язаних з чиновниками. Такі схеми є досить популярними серед чиновників нашої країни. У цій історії незрозуміла вигода для Красносільської сільської ради. Навіщо їй передавати безкоштовно земельну ділянку? Та ще не просто десь, а в елітному місці. Між іншим, Південний офіс Держаудитслужби має проводити аудит Красносільської сільської ради в тому числі. Може, це своєрідний хабар? І чи немає тут конфлікту інтересів? З вами був Леонід Колісніченко та команда Одеського обласного центру журналістських розслідувань.